У Чернігові масштабно відсвяткували День фізичної культури і спорту. Сотні представників різноманітних видів спорту та спортивних закладів усіх вікових категорій зібралися разом, щоб привітати одне одного, похвалитися досягненнями, обговорити українське спортивне сьогодення та набрати новачків у свої ряди.
Зараз мене радує, наприклад, те, що батьки вже з практично з самого народження дитини вони розуміють, що треба брати дитинку і вести її на секції, вести там у дитячо-юнацькі спортивні школи, що це вже не є якимось обов'язком навіть загальноосвітніх шкіл. Не треба проводити якусь таку глобальну рекламу для того, щоб дитячо-юнацькі спортивні школи наповнилися вихованцями.
Дійство розпочалось на Красній площі міста, де видатні спортивні діячі Чернігівщини отримали почесні нагороди від управління сім'ї, молоді та спорту міської ради. Потім процесія вирушила до Центрального парку культури та відпочинку.
Дуже такий веселий захід. Ми розбираємося з, з усіма тренерами, з фахівцями, з президентами федерацій. На сьогоднішній день це саме велике питання – це спортивна інфраструктура. На превеликий жаль, на сьогодні спортсмени займаються або в загальноосвітніх школах, або в підвалах, або в пів, півпідвалах. Немає жодного об'єкту спортивного, який би вимагав не то що сучасна вимога, але щоб мали змогу просто тренуватися.
Чого на заході точно не бракувало, так це бажаючих поповнити ряди численних спортивних секцій Чернігова. Кожен міг знайти тут заняття до душі – від мирних шахів до агресивного теквондо.
В данный момент у нас, слава богу, детей хватает. Да, конечно, материальная база плохая, зал плохой, ну, на условия, грубо говоря, тренируемся в подвале. Но не в этом суть. Можно и достичь высоких результатов, это, грубо говоря, тренируясь без ничего и в плохих условиях. Но зато, когда ты попадаешь в лучшие условия или показываешь результат, тебе это все воздается в большем.
Чернігівська область єдина в Україні, яка досі не має власного палацу спорту. За словами Андрія Дериземлі, ідея створення такого комплексу виникла ще в ті часи, коли долар був по вісім гривень. Керівництво області та міста на нещодавніх зустрічах зі спортсменами неодноразово наголошувало на планах збудувати таки цей об'єкт. Наразі на розгляд прийнято проект стрілецького комплексу за авторством Олени Костевич.